Сьогодні ми говоримо про те, як вдягати бандаж-фіксатор на плечі. Ви отримуєте, як завжди, його в зібраному вигляді і, звичайно, потрібно перш за все його розібрати. Розібрати на ліву і праву частину, а також окремо залишити пояс. Можна також зняти ребра жорсткості, якщо там є з'ємні у вас в комплекті. По-перше, ми з'єднуємо це все на спині, застібаємо фастекси, липучечку і так, щоб воно все компактненько сиділо на собаці. Далі наживлюємо під шийкою для того, щоб нам зручно було надягати рукава. Фіксуємо рукава таким чином, щоб не блокувати лікоть, щоб він мав рухатися вільно, щоб собака могла лягти, ходити і все інше. Можливо, доведеться трохи підтягти на спині, так буває. Знов перевіряємо все, застібаємо під животиком і настягаємо нарешті наш нагрудник. Саме він має цей самий лікувальний вплив, бо стягує плечі і фіксує лопатково-плечовий суглоб. Під цей е, пояс ми можемо